Привіт, стрільці! Я рада вітати вас у місячному таро-прогнозі на вересень. І зараз ми подивимося, що для вас підготував цей місяць. Загальна енергія місяця у нас двійка мечів. Двійка мечів говорить про вибор. Наче ви зараз стикнулися з ситуацією, коли треба щось обрати і почати рухатися в якомусь напрямку, але ви наразі обираєте просто не робити нічого, щоб не йти не туди, не туди, бо є сумніви у правильності цих рішень. З такою енергією і пройде місяць, коли ви будете думати, чи рухатися, чи плисти за течією, і, можливо, вона кудись вас принесе. Насправді і не поспішайте, дайте собі час побути в цьому стані, подумати, і прийде час, і ви зробите цей вибір. У роботі, фінансах та реалізації у нас карта місяць. Карта місяць говорить про те, що у цій сфері дуже багато чого неясного. Вас можуть вводити в оману, вам можуть щось обіцяти і не збиратися цього робити. Багато сумнівів і якихось нещирих, непрозорих мотивів інших людей. Також ця карта може говорити про ваші внутрішні шляхи, ось шляхи, про ваші внутрішні страхи, які заважають діяти рішуче. Не поспішайте вкладатися, особливо фінансово в цьому місяці, в якісь проекти, тому що тут багато неточностей. Треба почекати, поки туман розсіється, вийде сонечко і все стане більш добре видно. У стосунках у нас двійка кубків. Двійка кубків – це хороша карта, це карта говорить нам про можливість емоційного зближення, примирення, якщо ви у стосунків, у стосунках, а також якоїсь нової симпатії. Також це місяць партнерства, підтримки і щирих розмов. Якщо ви готові відкритися, то можете отримати те, що давно хотіли у сфері стосунків. Здоров'я, тіло, енергія, і у нас тут карта п'ятірка пентаклів. Вона говорить про те, що тут сос, тому що є дуже багато хронічної втоми, є дефіцити, можливо, вітамінів, макро-мікроелементів або нестача ресурсів. Можливо, якісь епізоди зниження імунітету, емоційне вигорання або відчуття, що ви не маєте взагалі підтримки, ніхто, ніхто вас не підтримує.
І тому дуже радиться звернути увагу на турботу про себе, своє тіло, це сон, харчування та базова безпека. Також, звісно, вітамінчики, щоб не простужатися, бо тут імунітет може страждати. Викликом місяця стане туз кубків. Туз кубків – це у нас емоції. Емоції через край. І для вас складно відкриватися для нових почуттів чи нового досвіду. Вам може бути складно прийняти любов, турботу або проявити цю любов і турботу до інших. Ось в цьому буде ваш виклик. Можливо, з минулого досвіду ви не готові відкриватися, тому що колись якось ви відкрилися і це погано сприйнялося. Підтримкою місяця стане перевернута башта. Вона говорить про те, що підтримкою для вас можуть стати або якийсь минулий досвід, коли все рушилось, але ви вистояли і вийшли з цієї ситуації, нормально вийшли, ви впоралися. Або люди, які вже колись підтримували вас у кризових ситуаціях, і вони знову будуть поряд з вами, і тому вони будуть саме вашою підтримкою місяця. Порада від карт у нас трійка кубків, яка говорить про те, що влаштуйте собі свята, зустріньтеся з друзями, порадійте якимось дрібницями, виходьте в люди, якщо ви давно не виходили, не чекайте якогось ідеального моменту для цього свята, влаштуйте його собі ось, ось прямо зараз, подивитеся моє відео і одразу плануйте. Ось такий у нас трохи протиречивий місяць для вас, стрільці, тому що наче і серце хоче відкритися, але є багато сумнівів у розуму. Є якийсь туман і неясності у сфері реалізації, і досі нагадують про себе якісь минулі травми. Але я би радила найбільше звернути увагу на баланс енергії і не ігнорувати сигнали свого тіла. А також не закривайте своє серце перед новим. Від цього ви зможете отримати багато задоволення, нових позитивних емоцій та нових знайомств навіть. Якщо прогноз вам відгукнувся, пишіть, що саме найбільше вам відгукнулося, та поставте лайк. І до нових зустрічей! Гарного місяця вам! Пока-пока!